Але сьогодні, окрім того, що ми проанонсували Docudays раз, ка ве ен два, у нас є люди вже в студії, наші гості, які чекають на те, щоб розповісти про яку подію?
Супер Кемп.
SuperCamp. У нас супер люди, супер Борис Чернявський, супер Діана Якубеч і супер Євген Доманський.
Тан-тан-тан. У нас супергерої.
Доброго дня, ранку. Привіт. Ага, ви ще не прокинулись, а ми вже тут з шостої години ранку вже лабаємо. Так, ну що ж, SuperCamp. Запитання, яке у Каті.
Ой, дивися, супергерої. Це так прекрасно. Я так захищено зараз почуваюся, чесно. Дуже класно.
Так, що таке SuperCamp?
Так.
SuperCamp. Чому у мене наголоси змінюються? А, по... SuperCamp!
Це був комплімент туди.
<laughs> Ну, да, і чому ви всі в, ша- в шаликах?
Подякуй, подякуй.
Поясніть мені.
Ну, ми прийшли в футболочках з літнього суперкемпу, а на зимній ми ще не підготували якийсь дрес-код, тому додали такими е, аксесуарами, так.
Зимові атрибути.
І тут не дуже тепло, скажу чесно.
Да.
Ми, ми переглянулися, ми знаємо, що тут завжди гаряче, принаймні. І за тієї атмосфери, яка вирує.
Бо забрали від мене УФО, тому вже стало тепло.
<laughs> Ти про ен ел о зараз <laughs> кажеш, кажеш. Борис, поясни нам, будь ласка, що таке SuperCamp? Я думаю, що багато глядачів думають, що ви просто граєте супергероїв, але насправді, що це таке, що це за акція, що це за події?
Ну, в європейській школі ми зламали стереотип проведення таборів. Так? Тобто, оскільки це канікулярний період, всі знають, що таке табір, загони і так далі.
Угу.
Ми взяли такий європейський вектор, тому а, вчимо дітей те, що не дає школа. От я зараз приніс вам магнітики, якраз можу зачитати. Це вам подарунок сувенірний з, з, з літнього періоду. От зач...
Я думаю, що робити магнітики The things that have been most valuable.
Зач...
Valuable to me, I did not learn in school. Oh, окей.
А написано, хто це сказав?
Уилл Сміт.
Уілл Сміт.
Перекладеш?
Да, переклади, Катя. Ти ж, у тебе три освіти, я знаю.
Речі, які для мене найбільш цінні, це ті, які так, в житті, це ті, які я не, яким я не навчився у школі.
Так. Тому саме такі табори, таке неформальне спілкування ну, дає додаткові знання, які дуже є цінні а, ну, в житті.
Розумашка. Наприклад.
Наприклад.
Ну, багато чого, навіть елементарно готувати їсти, спілкуватися, висловлювати свою думку, аргументувати.
Запитання. Діана, що ти навчилася готувати в суперкемпі?
Е, В суперкемпі я навчилася готувати молочні коктейлі е, різного виду фреші. Так, навчилася.
Що дуже складно. Вмикаєш блендер і, і все.
Ну, це ще плюс було на швидкість, ми з хлопцями змагалися.
Хто переміг?
Помню, у фрешах перемогли ми, але в коктейлях все-таки перевершили вони нас.
А також ми готували бограч традиційний Закарпаття.
Так.
Так, ну ось це.
Я, я, давай, давай, хто смачніше готує?
Складна страва. Я навчився бограч готувати в тридцять три, я скажу так, і... <laughs> Це було десять років тому назад.
Ой, боже мій.
<laughs> Я, я до сих пір не знаю, як, як ви навчили, хто вас вчив?
Б- Всі на Бориса. Подивилися на Бориса, а Борис,
Я вже чесно не пам'ятаю.
Я не є корінним угорцем, але ми теж мали дві команди, тому одну очолював я, допомагав, консультував з досвіду, а другий у нас був теж волонтер, ну, сам корінний угорець.
який допомагав.
Так.
Так, ну ми зрозуміли, що готувати ви навчилися, а висловлювати власну думку, що ви, що під цим криється? От, Євгене,
А, ну, у нас
вислови власну думку з цього приводу.
у нас проводилися різно, різнопланові тренінги на різні тематики, які нас навчали е, різним речам. Е, проводили їх дуже цікаві люди, і вони нам, нас навчили висловлювати свою думку тоді, коли потрібно. <laughs>
Як закрутив зараз, ну, наприклад, або, як кажуть поляки, на przykład.
М. Е,
Ну, я просто можу озвучити, хто був, наприклад. Ти ж зробиш висновки в нас з тренерів, наприклад.
Так, так. Хто проводив, да, майстер-класи?
Сергій Денисенко, почуття гумору в житті людини. Федір Шандор, позиція в соціумі. Іван Полюжин, патріотизм. Денис Ман, самоврядування в школах і, і це. Наступне, по туризму у нас була сесія. Хто ж у нас?
Скільки тривав ваш цей табір, SuperCamp?
Шість днів.
Шість днів. З якого по яке число?
З двадцятого по двадцять п'яте якраз ми святкували навіть там День Незалежності, національну вечірку теж.
Угу. Це буде серп, був серпень місяць.
От. Серпень, так, це...
А що планується от в зимовому кемпі?
Ну, те саме, зараз трошки збільшилися канікули в дітей, тому ми зробили трошки, змінили формат. Це три дні проведення, два заїзди, трошки менше учасників, оскільки ми трошки зжаті в можливостях, тому от теж буде щось схоже. От Last Christmas, I give you my heart. От.
Ага, будуть співати Last Christmas із шаликами?
Ну, ні, це щось буде таке от, це, така
Капелюшки.
А...
більше домашня атмосфера.
Угу.
Теж перед каміном будемо там генерувати ідеї, мозгові штурми, і, і, ну, поєднані з відпочинком, якісним.
Ви, ви підтримуєте зв'язок, так? Всі разом. Ну, тобто, я розумію, літо, зима, але між цим...
Ну, ідея виникла е, через численні побажання дітей. Вони питали, а буде, а буде, а буде. Ну, ми вирішили, нехай буде.
У мене прекрасні спогади про всі мої табори.
Про Соловки ти кажеш? <laughs> Читала принаймні, скажи, Солженіцина, да, десь.
Ну, дисципліна однозначно має бути, то, оскільки...
Ага, ну ми перейшли. Я дідовщина у вас.
Тут вийде звідси, тому що дисципліна.
Ні, ну ми
Дідовщина була?
Дисонанс.
вставали о сьомій ранку, робили ранкову руханку кожен день. Важко, не важко, але це було. Відбій теж був основний.
Ой, щось ви дуже
<laughs> Це було важко.
Так, я...
зреагували активно на це.
Це було дуже важко.
Але зимовий кемп, ну, він буде більш такий, як Борис сказав, домашній атмосфері, і тому ми зможемо прокидатися навіть о дев'ятій, десятій ранку довше.
Обливатися холодною водою? Ні, не буде такого.
<laughs> Ні.
Я це роблю щоранку за методом Порфірія Іванова. Стою голими босими ногами на вулиці і згадую, якби я був у суперкемпі. До речі, хто може долучитися до лав суперкемпу?
Будь-хто з бажаючих, що для цього потрібно?
Да, ми, ми співпрацюємо з різними школами Ужгорода, навіть Закарпаття. У нас був такий регіональний малий масштаб, тому приїжджали хлопці з Виноградова, з Мукачева, тому ми зараз, ну, відкриті, і це, ну, переважно від восьмого класу можна вже реєструватися з кожної школи, до одинадцятого.
Тільки школярі.
А, до одинадцяти.
Так, так, ну, школярі, тому що, звичайно, у нас є і студенти, які приїжджають, але вони переважно нам допомагають, тобто організовують.
Угу.
А програма розрахована на саме таких тінейджерів.
Це в Ужгороді буде відбуватися?
Ні.
П- Буде
От.
Ні.
проходити в Перечинському районі е, село Лікіцари.
Гори. Скажу чесно, село Лікіцари, вимираюче село, шістсот вісімдесят метрів над рівнем.
Я знаю звідти двох хлопців. Лікіцарські гукани. Є така фаундація. Така. В Лікіцарах де саме це буде відбуватися? Якась садиба.
Так, це буде приватного типу садиба, ну, теж в європейському стилі. От ми от там будемо окупуватись.
Знаходитись шість днів.
Не шість днів, три дні достатньо.
Три дні достатньо, будете готувати, будуть майстер-класи.
Так, так.
Тренерів ви яких вже приготували спеціалізовано?
Так, секрет, ну, не озвучую, але це...
Секрет.
Ті, хто були, точно знають, що не пошкодують. А...
Зараз скажу для нашого старшого покоління. Прийде е, біт-квартет «Секрет», <laughs> який буде виступати. Так, і в яких числах конкретно?
Ну, це останній, останній вікенд цього року, це, здається, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте грудня, ну і десяте, одинадцяте, дванадцяте січня, другий вікенд, ну, вже
двадцять сьомий.
Так само саме в Лікіцарах буде відбуватися.
наступного року. Так, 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 це канікули, так, як би сказати, для дітей, тому ми
Угу. Дітей батьки не забирають, вони там залишаються.
залишаються, обов'язково.
Вчаться готувати молочні коктейлі без алкоголю.
Так, ну...
Так, ну звичайно ж. І фреші. Так само.
І зараз щось тепленьке треба буде.
Тодор, я згадую, як ти брав участь в кращому студенті, там, що ти теж проявляв свої кулінарні здібності.
А давайте, давайте зараз нам трошки. <laughs> Про, про...
А...
Давай, а що?
Борисе, зараз, зараз я можу відкрити таємницю, тому що
Диви, хвилюється, хвилюється.
Не в кращому студенті.
е, будь-які засоби о, для перемоги можна використовувати було.
Ну-ка, парк.
Ніхто про це не знає. Той салат, який переміг, готував не я, а шеф-кухар одного з закладів ресторанного типу.
Але я був свідком, як ти це подавав.
Тан-тан-тан.
Я був свідком, як ти це подавав, тому я думаю, що...
Головне, головне подача, правда, Борис?
Правильно.
Головне подача. Ось так і вас теж цьому навчать. Чому ви бажаєте навчитися за зимовий кемп? Ми зрозуміли, що ви вивчали літом. А що буде взимку для вас? От що ви очікуєте, Діана та Євгена?
Е, ну, цей табір буде трішки відрізнятися від, ну, набагато відрізнятися від е, літнього, адже, ну, це будуть такі контрасти, адже влітку ми розважалися, більше грались, а тут у нас буде е, більш така домашня атмосфера, ми будемо, ну, я так думаю, тренінги на якісь серйозні теми проводити ввечері біля каміну, е, біля вогнища.
На знання творчості, <laughs> да, пісні
Піс- Пісні буду співати.
<laughs> Так, під, під гітару.
бардівські, бардівські, бардівські пісні.
М.
А зараз... <laughs> Діана, а ти чого бажаєш навчитися? Побажання ваші тренери враховують чи ні?
Е, Так, звісно, у нас перед кожним е, кемпом проводиться анкетування кожного з учасників, і там є пунктик, де е, ми напис... м, записуємо те, що ми би хотіли е, навчитися у кемпі.
Угу. До ваших пунктиків прислухаються?
Так, звісно, прислухаються. Я це замітила в суперкемпі літньому, тому що мені, от, е, наприклад, дуже сподобався тр- е, тренінг Сергія Денисенка по поводу е, почуття гумору, так, як його правильно використовувати і як його набути, якщо його немає. І для... <laughs> Так.
Це цікаво, звідси з подробицями на нашому телеканалі.
Ну, не- Сергій Денисенко нам розповідав, що потрібно.
Це ноу-хау Сергія Денисенка.
А, цьому теж вас вчать, як, як проявляти власну думку. Щойно ви тренінг цей побачили. Вам кажуть, так, там все тихо, про це не можна казати. Так, і до речі, ось у мене, щоб не бути голословними, виглядає ось така от фотокартка, на якій от я оператору зараз е, віртуальному <laughs> дам, щоб він подивився, як виглядають щасливо ці діти, всі нащадки супермена. Ось от, ось от, це от весь ваш е, літній табір, SuperCamp літній, так?
У нас такий слоган, так, ось, відчуй силу своїх суперможливостей. У кожного, я, ми віримо, організатори, що в кожного щось десь потаїться таке в душі, якесь невідоме, так, тобто навіть в ті самі висловлені думки, в якихось талантах, в якихось просто навіть, ну, певних задатках. Тому ми пробуємо їх розвивати в будь-чому.
Угу.
Майстер-класи з творчості, спортивні, тобто танці. Ми навіть от, ну, запустили от, спеціальний курс кожного дня, тобто ми робили флешмоб і всі танцювали.
Угу.
Хотіли, не хотіли, це було дуже важко.
Gangnam Style?
Е, ні, ні.
Внезапные танцы!
Тому для того, щоб розігнати кров, щоб
Правильно, все правильно. Дивіться, які здорові посмішки, здорові діти, сині руки. <laughs> Це пов'язано з тим, що у нас дуже тепло. Дякуємо Борису, дякуємо Євгену, дякуємо тобі, Діано, що ви завітали до нас, розповіли нам про SuperCamp. І нагадуємо нашим глядачам, що вже коли стартує він, Катя, ти була уважна і слухала. <laughs>
Ні, я не підловив, молодець.
Підловив, так. Наприкінці цього місяця, останній вікенд, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте грудня, а потім в січні.
А потім у січні. До наступного вікенду у січні.
десяте,
<laughs> Да, після Різдва.
Отак. Та-да-та-да-та-да. Так. І бажаємо вам
одинадцятого.
десяте, одинадцяте, дванадцяте.
гарно провести час, насправді.
Так.
Я особисто від себе.
А Катя прийде, буде проводити тренінг з висловлення власної думки. Дякуємо вам гарно, що ви завітали. А ми до вас повернемось. У нас ще купа курйозних новин, тих, яких відбуваються в світі.